Ну що ж, Тарас Олександрович, ну, штампована така фраза, два різних тайми, як кажуть, була перевага в три голи. Зрештою, нічия в другому сезоні для команди всього-навсього. Е, перші емоції від вас, як вважаєте, чого не вистачило все ж таки, щоб втримати переможний результат сьогодні?
Ну, я думаю, що більше питання до психологічного стану. Тому що вигравати три нуль і перший тайм абсолютно був за нами, я вважаю. Але другий тайм, не знаю, вро- і грали добре, і не можу сказати, що погано грали, але десь, мабуть, все-таки психологічний момент, що ми ще не готові, е, скажімо так, грати з такими командами до кінця і, ну так, скажімо, більш не- нелогічно. Хоча, да, команда «Aurora» молодці, я їх вітаю, що вони боролися до кінця, е, вирвали, скажімо так, нічию. Але, бачите, в нас була і Нікіта Отмєнов штангу, в- поцілив вихід один в один, два чи три. Ну, треба було реалізовувати. Ну, мабуть, психологічно ще не готові.
Ну, от якраз друге питання з цього приводу, напевно, четвертий гол, е, швидше за все, приніс би перемогу вашій команді за такої ситуації, як вважаєте? Все ж таки, з психології, знову ж таки, е, шальки терезів, напевно, схилилися на користь SkyUp.
Я не можу сказати на сто відсотків, але четвертий гол підвищив би наші шанси, скажімо так, на перемогу. Нам було б більше комфортніше, мабуть. Ну, але як сталося, так сталося, то що робити.
Ну, тим не менш, сьогодні вперше за Авророю вдалося очки набрати, якщо оцінювати всі три матчі. Загалом останні матчі з Хітом також було значно більше боротьби. От відчувається все ж таки, от у порівнянні з такими суперниками, які е, в трійці зараз знаходяться, що команда все ж таки додає в плані своєї гри і протистояння з команд, ну, які вище, принаймні станом на зараз в турнірній таблиці знаходяться.
Ну, це буде видно вже більше на четверть, чвертьфінали, так? Да? Там буде видно, готові ми чи не готові. Тому що все ж таки більш потужно треба грати, щоб вигравати в таких командах. Ну, трошки нам не повезло сьогодні, але я думаю, сподобалось гля- глядачам, тому що дуже така сильна інтрига була, багато голів і такий нерв був дуже сильний в цій грі.
Ну, ну і такі шахи наприкінці від тренерів, що команди грали п'ять на чотири постійно, атака однієї команди п'ять на чотири, атака іншої команди так само п'ять на чотири.
Ну, і Аврори, бачите, така турні- турнірне становище, що їм треба з Хітом е, боротися за другу сходинку. В нам, нам теб- треба теж покращувати своє, становище, скажімо так, і всі хотіли перемогти. Нічия, скажімо так, на користь суперників наших, і Аврори, і наших. Тому хотілося виграти і нам, і їм. Я вважаю, що такі абсолютно нормальні шаги, ще кроки були і в них, і в нас.
Заключне питання. Ви згадали про чвертьфінали. Наступного тижня не за горами вже інший чвертьфінал, кубковий. Е, Як от якомога швидше відійти, напевно, від цього поєдинку, зважаючи, ну, що психологічно, напевно, не найкращий підсумок його для команди?
Ну, розберемо цю гру і будемо готуватись до хіта, тому що, да, це в нас є шанси на те, щоб вийти далі. Треба просто підготуватися і виходити і грати.
Дякую вам.